чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Остер. І так, сьогодні буде дуже короткий это, обзор, от, огляд, то, що зробили, тому що поспішаємо, там летить туча. Поэтому почнемо. Во-первых, привіт від Фенікса. Він чекає і это. По-друге, порічка майже е, ця поспіла, але ще вона не набрала вкуса, і ця те же саме, і ще неділю спить. І это. Оця Детван, звісно, порічка дуже гарна, красива. Я думаю, що ми її будемо розводити далі. Тепер, що зроблено дуже это, е, помідори е, прополоні, е, зрихлені і приведені до ладу. Ото більше тютяніни, оці менші наші. Е, Отут далі оце вікіни. І теж тютяни, вони сидять дуже добренькі, так що прийнялись майже всі помідори, тут пішли в рост. Вони вже пішли рости, вже видно. Поэтому перці ні, перці сидять, перці сидять і ще думають, тому що деякі там повибивало, ну таке діло. Ну то туча така йде, так що треба буде швиденько їхати. Так, тепер по поводу картоплі. Е, оця київська піднялась дуже добре. Оця біла рання е, теж норм. Тут під грушею не росте. От. Но то таке діло. От. Жуків нема. От. І, звісно, після того, як вона була гребена, ну там воно на жук, то вона піднялася і, звісно, гарно. Виглядає не дуже добре. І тут, я не знаю, чому вона вирішила тут зацвести. От, но тут один кинув цветонос. Хоча от пан пару жуків і сидить. Ну це пару на цей ряд, більше їх тут не бачу. От. Далі, перці тут гребені, е, зрихлені і приведені до ладу. Вероніка зробила подвиг. Е, і цю, цю грядку і ту грядку теж покажу, привела до ладу, видзюбала все, що можна було видзюбувати. І, звісно, вона е, здесь і салати, і рукола, і, і, і вон, е, буряки. В общем, все добре тут. Е, Вспів швидко е, цю картоплю Пікассо кучить, те же саме маленьку. Вона, звісно, смішна трохи. Ну, это. Побризав виноград, туди не полізу, тому що немає чому. Это. Огірки. Огірки вилізли.
Не бризгані, і кукуруза вилізла. Ну, в общем, тут будуть огірки, кукуруза, так що це. Також ці помідори привели до ладу. Також окучені, також это, і капуста окучена. Кстати, георгіни за буквально два тижні вимахали вже вище коліна. Е, далі. Тут непонятно з цими буряками в цьому сезоні, що буде. Щось вони не сходять, не хочуть. Это. Вот это подвиг номер два Веронікіни. Видобувала всю морковку. Знав би это. Ой, не буду это. Базилік е- прийнявся, гарно прийнявся. Рукола пішла в рост. Тут якісь салати, незрозуміло, на щось лізе, тому тут щось є. Е, що ще цікаво, цікаво, цікаво. Роза. Роза сиренева також пішла, ну, сфокусируйся в рост. Отам сидить е, твоє чудо. От. Далі, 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 далі. Далі тут е, Веронікіни квіти. Е, насадили на цей раз іще більше і газаній, і, і газаній, і якісь там нові синенькі, маленькі. Кстати, відходить там моя піона. Вот. Також тут квіти були нові. От. Десь тут раз. От. А, пішли тут квіти також в рост. Так що в цьому році будемо з квітами. Роза квітне. Я там знімав отдельне відео. Буде отдельне відео. Покосив. Не, не, особо не видно. Ну, видно, більшу частину покосив, там трохи осталося. Но тут треба косити і косити ще раз буде. Ну, і це, мабуть, майже е, полуницю. Полуницю зібрали. Полуниця сьогодні буде максимально этот, основний збір був. Е, то, що зібрали, покажу. Е, сидить е, земляничка, зараз сфокусируюся, он. Вона ще не спіла на наступну неділю. А тут майже все, що можна було зібрати, зібрали. І, звісно, нові сорта, ну, дуже гарні. Що ще залишилося, це чесник і это, сидить трошки в землі. На наступну неділю, наверное, надо буде прополоть. Э, эти, как их там, кабачки пішли в рост. Ну і баклажани також сидять е, нормально. Ця роза в цьому році, наверное, нас ще раз удивить. Ну, буду удивляти. Тут не полізу в хащі, тому що там трохи побризав. І зібрали отсюда теж. Это. Но вона загущена і, і, і три там є, ну, клуб полуниця, яка трошки підгніває.
Так, ну і закінчимо квіточкою. От, троянду. Цю ще раз покажу. Красиво. Е, на цьому все. Все остальне по приїзду. До побачення.